Добрий день, шановне панство! От і вийшло нове оновлення один крапка двадцять один під назвою «Хитрі випробування». Його нам анонсували ще на Майнконі двадцять третього року, і от нарешті ми можемо в нього зіграти. Наприклад, мені оновлення дуже сподобалось, але є одне але, про яке я розкажу трішки пізніше. А зараз буде дуже швидкий огляд на нову версію. Почнемо з найкрутіших речей, які нам додали. Перша — це нова зброя – булава. Ця зброя має свою унікальну механіку. Чим більше буде висота падіння, тим більше шкоди ви завдасте. Також на цю зброю є цілих три унікальних зачарування, та і взагалі булава — це і є унікальна зброя. Вона приносить в гру стільки нових ідей, механік і змінює П В П повністю. Взагалі я впевнений, що цю зброю можна дуже й дуже цікаво реалізувати в багатьох режимах на серверах. А в виживанні це буде просто неймовірно крута штука, яку, я впевнений, будуть використовувати всі. Відтепер будемо як справжні козаки. Наступна суперкрута річ – це заряд вітру. Це буквально, напевно, найкрутіше, що додали в цьому оновленні. Ні, я серйозно, цей заряд можна використовувати в дуже-дуже багатьох випадках. Наприклад, він полегшить паркур, вам стане набагато простіше добиратися куди-небудь. Цей заряд також дуже сильно вплине на П В П, особливо з булавою це буде просто незамінне поєднання. До речі, цим зарядом можна пом'якшити падіння з висоти. Якщо коротко, це буде, напевно, той самий предмет, який стане найкориснішим в грі. Роздобути ці заряди можна з стрижня, який падає з нового моба – вітриня. До речі, про мобів. У цьому оновленні їх всього двоє – це вітриня та болотяник. Вітриня – це моб, який стріляє вас повітрям. Насправді дуже цікавий моб, чимось схожий на пломеня, але в верхньому світі. Бій з ним теж досить цікавий, і його не так просто вбити, тому що він досить швидкий. Спавниться у новому данжі, про який мова піде пізніше. Новий моб у грі – це завжди хайп. А другий моб більш звичайний, це просто болотний скелет, до речі, в нього досить крута текстура. Якщо він у вас влучить стрілою, ви отримаєте ефект отруєння. Цей моб, на мою думку, вже не такий цікавий, як попередній. Також слід сказати ще про один новий предмет, який сильно вплине на механізми – це майструвач. В нього ви можете заздалегідь викласти крафт, і завдяки редстоун сигналу скрафтити в будь-який момент. І хоч я не сильний у механізмах, але я впевнений, що це можна дуже цікаво реалізувати. Ну і основним нововведенням в цьому оновленні є новий данж – палац випробувань. Це велетенський данж, який можна знайти у печерах. В цьому палаці і спавниться новий моб вітриня, а ще також тут можна знайти сховище. Це новий вид спавнера, активування якого розпочинає випробування, і якщо вам вдасться його завершити, ви отримаєте нагороду. Також були додані нові декоративні блоки, нові досягнення, нові саундтреки і відбулося ще багато змін у старих речах. На цьому супершвидкий огляд оновлення закінчений. На мою думку, це десять з десяти. Нова версія дійсно цікава, добре пророблена і дуже сильно вплине на Майнкрафт в майбутньому, в позитивному плані. Як на мене, це оновлення є дуже важливим для подальшої долі цієї гри. Але є одне але, як я й казав на початку відео, і що саме мені не сподобалось. Коли тільки це оновлення анонсували, я відразу подумав, це ідеальний момент, щоб додати нову бойову систему. Думаю, багато хто з вас пам'ятає, що у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році розробники анонсували нове оновлення з новим П В П, яке вийде колись. Це колись ще не настало, але один крапка двадцять один це був дійсно непоганий варіант, щоб додати це. І ні, я не кажу, що П В П у Майнкрафту погане, воно просто застаріле, хочеться спробувати щось нове, і я думаю, це оновлення було б ще краще, якби Mojang додали нову бойову систему, але маємо те, що маємо.
На закінчення хочу сказати, що на мою думку оновлення вартувало очікувань, а ви можете поділитись своєю думкою у коментарях, мені буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і бажаю вам приємної гри у новій версії.